Всім привіт! У цьому відео я виконав одне цікаве випробування зайняти топ один із бластера комах. Тобто із зброї я можу брати тільки бластер комах, використовувати лікувальні предмети, щити, бункери, імпульски та один єдиний медальйон, який є на карті Surge. Саме так, зараз на карті є тільки один медальйон Surge, а інші два медальйони, які були на початку сезону, то епіки, які просто вимкнули з гри, і через це вони тепер не випадають з босів. А медальйона Мегазорта тоді ще навіть не було, коли я записав це відео. Та до речі, це випробування я виконав на одному із моїх потіків, на якому я виконав багато різних випробувань у Фортнайті. Та якщо вам сподобається це відео, то вліпіть вподобайку, напишіть в коментарях, як вам це відео, та буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте канал своєю підпискою, бо саме ви допомагаєте розвивати українськомовний контент по Фортнайту. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Не буду вас затримувати та бажаю вам гарного перегляду. Так, куди то впасти, мабуть, на дистопію Сіті впадуть, треба вбивати тих жуків. На початку гри я можу юзати, в принципі, всю зброю, щоб вбити жуків. Але вб... але чіпати противників з цієї зброї я не можу вбивати. Тому отака штука. Так. Мені треба, щоб цей заспавнився. О, все. Це щоб швидше не вбити. Угу. Так, випав бластер чи ні? Так, є, все. Тепер я тільки з цього бластера граю. Ого, йой, оце скільки урону дає, серйозно. У, а, це ж я з будівництвом я щось туплю. А. Угу. Це, мабуть, був бот. Поясню, що це був гравець, якщо чесно. А, так. От я щось. Ну да, цих бластерів де треба буде дофіга і трішки. Вони ж не вічні. М От, оце золото бісить, алло, не треба, не треба мені ця зброя, не треба, так. На низ. На, ще текстурки підгружаються шикарно, так. А. Так ти я втечу. Ого. <laughs> Ні, це було весело. З машини ще я не грав. Аж так, щоб машину вбити, так. Угу.
Бо вони думаю, що по п'ятдесят так наносить довго. Там п'ять хп остається, якщо по п'ятдесят, то п'ять здоров'я залишається в противника. Це взагалі нічого. Так, і це краще візьму. Якщо ці пластири мені поновлювати, мені треба на локаціях. Оце весело буде. Ну і це візьму. <laughs> А! Ні, тут треба трішки розумніше грати. Так, запустила. Друга спроба цього випробування, зараз попробуємо ще раз цього бластера виграти. Ну, хоча б спробувати виграти. Господи, що за лаги? Ну це випробування я ще зробив, спробую хоча б одну гру зіграти. Щоб було сп... Угу. Так. Хоч міг і не підбирати навіть зброю. О, те, що я говорив, що міг не, і не підбирати. Ти в рейтингу перевіряєш типу ой. Ну да, я поки тут дивився тут все, то прилетів чувак. А ось третю та п'яту гру мені вдалося завантажити з Ютубу. Через те, що на потоці я забув увімкнути запис через о бе ес, тому якість відео під час третього та п'ятого матчу буде трішки відрізнятися. Ммм, так. Ага, виліз. Угу. Бот. Де він виліз? Де той паразит?
Угу. О, легендарний, окей. Більше, о, більше буде цього. Так. А я сюди впаду зараз. Ну, це бот. Угу. Наніс вісімдесят називається. Так, наніс сорок, потім вісімдесят. <clears throat> А тут сто п'ятдесят, окей. Трішки запу-, забувся. Чи може я політати? Чому всі не беруть цей? А, підніматися по-іншому, я щось тупанув. Угу. А звуки транспорту погано, що можна робити тихіше, як для себе треба. Ого, серйозно? <laughs> Серйозно? Так можна було? Це вже граве-, гравець був, це навіть не противник. Так, оце класно зробило, що можна вилітати, так. Оу. <laughs> А. Ну, знищив, але зате я нього вбив. Ні, бластер нормальна штука така, цей зброя. Зруйнував мені тільки в цього. Нащо було? Для чого? Ну, їдем. Тоді. Я зараз візьму того жука, якого я викинув чи ні. А, спро-, зникає, окей. Окей, якщо зникає, де- він десь. А. Стоп. Здалося. Думав, там гравець в нього взяв, але ні. М, машина просто приїхала, серйозно. Я думав, його зб'є і б- треба до нього гладити, але ні. Прикольно.
Так, от вам і Сонік в грі. Мають додати колаборацію з Соніком, ну що, що вам не Сонік? Звісно, жук, але Сонік. Угу. Так, я трішки буду робити порозумнішим, буду здалека атакувати їх. А, аж там. Угу. Так, підлагало. Та, блін, майже позаду почали стріляти. До речі, у мене є свій телеграм-канал «Зловісні новини», в якому я роблю різні дописи про оновлення магазину предметів, інформую про безкоштовні випакси у P V E для тих гравців, які купили P V E до дві тисячі дев'ятнадцятого року, насилаю новини про оновлення у Фортнайті та саме там повідомляю, коли буде наступний стрім. Тому приєднуйся, щоб не пропустити ці всі новини. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Треба десь сюди на цю локацію летіти. Бо на медальйонах буде багато гравців, мені вже краще вбити гравця з медальйоном, ніж битись проти них так. Блін. Добре, що хоч не отримав е, урон від падіння. Угу. Так. Чи ножом зарізати міг? Так. Ой, так. Хоч один великий заспавнився. Спасибі. Так. Я вже цього буду вбивати звичайну зброю. Угу. Так, де то він? Виліз. Угу. Так, єс. А мені цікаво. Буду зараз такий момент спробувати. Ну, думаю, буде краще, ні. Угу. О, наніс. <laughs> Втікає. Далеко летить, як на зло. Блін. Ні, зразу зблизька бити, або хоча б з п'ятдесяти метрів. О. Це таке. От я одного налякав трохи, і той втік.
Ні, не, не попаду я так. З, з такої відстані, на жаль. Угу. Ого! <laughs> Хоч відкинув. Так. Ну, краще падати на локації, звісно, ніж на ці от. Такі структури міні-біоми, то не дуже. О, шик. Так, це був бот, мені пощастило. Угу. А де той во- А, бачу. Так, окей. Алло, залізь. Спасибі. Так. Оу. Ну так, можеш мене чіпати ж. А, туди ти? Дурачок. Да ну. Це ж бот. Спасибі. Той, той вирішив на мене напасти, потім кудись втікти, нащо було тоді нападати. Дивні гравці, якщо чесно. Я поскакав в інше місце. Оу. Поновити, хотів би б сказати. Угу.
А як довго у нього заряджати цей бластер. Так, хтось мене снайпнув, чи мені здається? Ні, не здається, такий є. Бот. Угу. Так дає по дев'яносто, а так дає по сорок п'ять, якщо не помиляюсь. Окей, буду знати. Тому що це боти, а не гравці. Ага, клас. Тепер гравець буде нападати. Ой, втікаю, все. Та ну задовбали, в мене один бластера, а вони на мене нападають. Так, ну може машину зараз візьму навіть. Це боти. Угу. Так, тут у них нічого цікавого, на жаль. Ну так, ти ж по мені будеш попадати як на зло, да? Іменно ти собачі. Так, трішки нижче, але я все одно ж не доб'ю нього туди. Блін. Ну туди не долетить все одно. Все одно не долетить. Так, машина десь чого, де, де? А, думаю, <laughs> машина тут взагалі припаркувалася, так. А, ти тут, а? Гімно ти таке собаче. Ну так, ти будеш по мені ж стріляти, паразита куска. І де він був, я не можу. Ну, серйозно, задовбали такі. Наш, нащо взагалі полювати? Я тебе чіпав? Ні, сам поліз до мене. Клас, він сюди попав по мені туди аж. На жаль, це випробування мені не вдалося виконати, але це був досить цікавий та веселий досвід із цією зброєю. Та якщо ви хочете, щоб я ще раз спробував виконати це випробування, то напишіть в коментарях «давай другу спробу». Якщо під цим відео буде десять таких коментарів, то обов'язково зніму другу частину цього випробування. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео, і дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Та ще раз нагадую, якщо ви вподобали це відео, то вліпіть вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також репостіть це відео для своїх друзів, бо саме ви допомагаєте розвивати українськомовний контент у Ютубі.
І ще раз дякую всім, хто підписується та дивиться мої відеоролики до кінця. Всім дякую за увагу та чудового вам дня.